Селище Лиманське на Одещині зберігає руїни католицького костелу, найбільшого німецького собору на півдні України. Його велич і розмах досі вражають кожного, хто сюди потрапить. Лиманське – це центр нової громади у Роздільнянському районі, на самісінькому кордоні України з Молдовою. А раніше це була колонія Зельц. Кірха у Зельці була збудована 1901 року і стала головним католицьким собором усього Кучурганського округу. До нього входило 6 німецьких колоній, і у кожної була своя церква. На святині німці не економили. Костел збудований не з дешевого традиційного для Одеси вапняку, а з цегли. Він мав дві вежі висотою 60 метрів, а на фасадних стінах ще збереглися барельєфи хрестів. Згідно з архівами, внутрішнє оздоблення церкви було дуже багатим. Вже під час відкриття тут встановили різьблений алтар, виготовлений на замовлення в Австрії. Потім додали кафедру та боковий алтар. У 1906-му встановили дерев'яні статуї святого Антонія та розіп'ятого Христа. На жаль, у радянські часи святиню перетворили на сільський клуб. Під час Другої світової церква ледве вистояла, а після того храм Успіння Пресвятої Богородиці так ніхто й не відновлював. Поряд було ще одне поселення – Кандель, тепер це село Рибальське. Тут також зберігся давній римо-католицький храм, не менш величний, ніж у Зельці. У тодішніх селах налічувалось по 2700 жителів. Крім цих величних споруд, тут існували школа, магазини. Можна лише уявити, яким насиченим було життя. Донині у цих місцях збереглося чимало німецьких будинків. Та у липні 1919 року жителів колоній Кандель та Зельц примусово мобілізували до Червоної армії. Ті, хто залишився тут, пережив колективізацію або вмер від голоду у 33-му. А під час Другої світової війни колоністів звідси депортували до Німеччини. Усіх до одного. Історія, як правило, повторюється, як і знущання над цілими народами та людьми.
Село Кучурган і центральна його споруда – це також спадщина німецьких колоністів. Раніше поселення називалося Страсбург і носило це ім'я аж до 1944 року. А в далекому 1863-му коштом парафіян тут було споруджено мурований костел, який у 1908-му освятив єпископ Тираспільський Йосиф Кеслер. Радянська влада, як заведено, добряче познущалася з сакральної споруди. У будівлі колишнього храму розмістили будинок культури. Більшу частину собору ззовні замурували, а всередині колишній костел перетворили на актову залу. Проте тут досі збереглося автентичне покриття підлоги та деякі інші храмові елементи – колони та сходи.
Постелені німцями. І коли будівельники хотіли зірвати її, щоб зробити з наклоном залу, то вони не змогли просто її фізично зірвати по тим часам. Це вже радянські. Вони, як хотіли, по плану хотіли зробити зал під уклоном. Але коли почали довбати цю плитку, вони не змогли її видовбати просто. Тут, от, зверніть увагу, без хрестиків.
Старовинні вікна костелу давно замуровані, а стіни мають більше метра завширшки.
Розмір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, 1,5 метра.
Трагічні сторінки життя німців під гнітом в імперській окупації, залякувані та виселені, мали б давно виробити імунітет в українців до насаджування ворожої політики. А тому старовинні католицькі храми, як свідки минулого, можуть стати унікальними місцями для туристів та дослідників історії вільної України.